Пряжа Вівчарі Котонель 550, жовтий і зелений колір однієї товщини, білий тонший, тому білий колір я буду складати удвоє і ним в'язати. Гарного вам перегляду! У нас утворилася петля. Пров'язуємо ще дві повітряні петлі. Це петлі підйому, вони рахуються як стовпчик з накидом. Накид. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4 стовпчики з накидом. Повинні пров'язати ще 20 стовпчиків з накидом. Пров'язали 24 стовпчики з накидом. Тягнемо за маленький кінчик ниточки. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. З'єднуємо. В'яжемо другий рядочок, 3 петлі підйому. Одна повітряна петля, накид. З цього стовпчика з накидом пров'язали петлі підйому, вводимо гачок у наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, в наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, повітряна петля, в наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо третій рядочок, 3 повітряні петлі. Це петлі підйому, 2 петлі. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі. У стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо ниточку, повертаємо виріб на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Ниточка складена вдвоє. У нас утворилася петля. Витягуємо гачок з петлі, вводимо гачок під низ під будь-яку арочку, пров'язуємо 3 повітряні петлі. Під низ під арочку пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Тобто сюди під низ під арочку ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі. Накид. Одну арочку ми пропускаємо, під низ під другу арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 1, 2, 3. 3 петлі. Першу арочку пропускаємо, під низ під другу арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. 3 петлі. Першу арочку пропускаємо, під низ під другу арочку пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо п'ятий рядочок. 3 повітряні петлі.
Накид. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, 3 повітряні петлі. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 3 петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо шостий рядочок, 3 повітряні петлі. Отже, з цього стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому, вводимо гачок. В наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. Тобто у другий стовпчик з накидом ми пров'язали стовпчик з накидом, в третій стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В п'ятий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. 3 петлі. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. В другий стовпчик з накидом стовпчик з накидом. В третій 2 стовпчики з накидом. 1, 2. В четвертий стовпчик з накидом. В п'ятий стовпчик з накидом. 3 петлі.
В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, в третій стовпчик з накидом 2 стовпчики з накидом, 1, 2. В четвертий стовпчик з накидом, в п'ятий стовпчик з накидом. 3 петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. В'яжемо сьомий рядочок, пров'язуємо 6 стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою, 2 повітряні петлі. Накид. Отже, з першого стовпчика з накидом ми пров'язали петлі підйому, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, перетягую ниточку, пров'язую тільки через 2 петлі, на гачку є 2 петлі. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. В четвертий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. В п'ятий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Шостий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. У нас на гачку є 6 петель, пров'язуємо спільну вершинку. 12 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Накид. Вводимо гачок в перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. В другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. В третій стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Четвертий стовпчик з накидом, п'ятий і шостий стовпчик з накидом так само пров'язуємо. У нас на гачку є 7 петель, пров'язуємо спільну вершинку. 12 повітряних петель. 12 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Знову пров'язуємо 6 стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в першу петлю, З'єднуємо, одна повітряна петля, ниточку ми обрізаємо і заховуємо з виворітного боку. В'яжемо останній рядочок, вводимо гачок під низ під будь-яку арочку, вводимо гачок в петлю, перетягуємо її, пров'язуємо одну петлю. Будемо в'язати стовпчики без накиду. Під низ під арочку вводимо гачок, перетягуємо ниточку, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Кінчик ниточки прикладаємо до арочки і обв'язуємо. 4, 5, 6, 7, 3 петлі. 1, 2, 3. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду. Під низ під наступну арочку 7 стовпчиків без накиду, 3 петлі, 7 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 петлі, 7 стовпчиків без накиду. Під низ під наступну арочку 7 стовпчиків без накиду, 3 петлі, 7 стовпчиків без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок під низ під першу петлю, з'єднуємо, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо і кінчик ниточки заховуємо з виворотного боку. Серветка готова. Дякую всім за увагу!